В онлайн-колекціях Ермітажу та Державного історичного музею Росії виявили сто десять тисяч археологічних знахідок, які в різні історичні періоди було вивезено з території сучасної України до Росії. Московити намагаються приховати те, що всі вони знайдені в Україні, зокрема ці неймовірні скарби світового значення. І мова навіть не про Богоматір Владимирську, яка насправді вишгородська, а про ці вражаючі скіфські артефакти. І ще скарб, знайдений біля села Велика Перещепина на Полтавщині у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, який був найбагатшим на всю історію Російської імперії, а згодом і Совєтського Союзу. Однак автори матеріалу видання «Тексти» вивели таки крадіїв на чисту воду, і ми розповімо докладно, як само. І хоча вони не шукали мистецьких творів, ікон і зброї, бо їх походження вкрай важко ідентифікувати, але ж ви знаєте, що на Культуртригері є чимало сюжетів про це, наприклад, про невідому Івана Крамського, що мусить належати Україні. Хоча більшість артефактів не вражають, насамперед це частини давньої кераміки, знарядь праці і таке інше, проте там і справді є неоціненні коштовності з золота та дорогоцінних каменів. І ви їх побачите у цьому сюжеті. Вивезені знахідки покликані продемонструвати не тільки міфічний зв'язок Росії із Руссю, але й глибоке історичне коріння росіянців, які намагаються привласнити навіть прадавню історію України, епоху палеоліту, трипільську культуру, античну та скіфську добу. Ми вирішили допомогти текстам поширити таку надзвичайно важливу інформацію щодо документування українських вимог до московитів, що стосуються повернення української культурної спадщини. Саме тому ви бачите це відео. Але радимо ще почитати оригінальну статтю, вона є в описі до відео. А від себе додам, що цей матеріал допоміг мені в підготовці частини лекції курсу історії української культури, до якого можете приєднатися і ви.
На півдні України розкопано тисячі курганів четвертого-другого тисячоліть до нашої ери, у яких померлі покладені в могилу в скорченій позі і густо посипані червоною вохрою. Якщо врахувати, що саме цей регіон був прабатьківщиною індоєвропейських народів, ми говоримо про величезну роль червоного кольору, червоної вохри в поховальних обрядах і про те, що козаки, по суті, як успадкували багато в чому цю, цю традицію. Тобто це ще раз вам аргумент, що коли ми говоримо про історію української культури, треба дуже глибоко копати для того, щоб зрозуміти речі, які відбувалися в подальші епохи.
Зрештою, в курсі вийде десять лекцій, загалом понад п'ятнадцять годин матеріалів. Подробиці також в описі. А ми з текстами починаємо.
Вишгородська ікона Божої Матері, яку нині називають Богоматерь Владимирська, перебуває у Третьяковській галереї у Москві. Її вважають основною православною реліквією Росії. Ікону в тисяча сто п'ятдесят п'ятому році під час нападу на Київ з напівзруйнованого Вишгорода вивіз Володимиро-Суздальський князь Андрій Боголюбський, син Юрія Долгорукова. У дванадцятому столітті Київське князівство, поміж інших князівств, Новгородська, Псковська землі тощо, вирізнялося як культурний і релігійний центр. Тому ікона з Києва була особливо цінною для північного князя. Власне, Київ і досі має сакральне значення для сучасної Росії, яка вперто намагається ідентифікувати себе як нащадка давньої могутньої Русі. Навіщо? Це дало Московщині, хоч і підроблений, та все-таки блиск культурної цивілізованої держави з давньою історичною традицією, з візантійсько-київською церковною метрикою, пояснює український історик Ярослав Дашкевич. Великим князям та царям така приштукована неправдива генеалогія дала не лише можливість перейти до зміни назви на стилізовану Росію, але й кидати серпанок легітимності на агресивну політику збирання руських, себто російських земель, що дуже актуально для північного сусіда і досі. Культурні цінності з території сучасної України потрапляли до музеїв Польщі, Швеції, Литви, Австро-Угорщини, Німеччини та США у різний час та за різних обставин, здебільшого трагічних і нерідко через територію Росії. Але особливо значних утрат культурних цінностей завдало Україні Московське царство, а згодом Російська імперія. Йдеться в монографії відомого українського науковця Сергія Кота, який багато років досліджував долю української спадщини та світові процеси реституції, повернення цінностей України їхнього походження. Автор монографії помер у березні дві тисячі двадцять другого року, тоді, коли Росія вкотре грабувала українські музеї у щойно захоплених Маріуполі, Херсоні, Бердянську. Стихійне пограбування військами і організоване вилучення цінностей з поневолених територій до імперського центру – два основні способи, якими українські експонати потрапляли з території України до Росії. Століття минали, а алгоритм залишався. Для висмоктування історичної спадщини з колонізованих територій у Російській імперії діяли спеціальні укази й розпорядження, систематично відбувалися археологічні експедиції. Пізніше таку практику продовжили в Радянському Союзі. Іноді цінності вивозили з України до Росії приватні особи, продавали, забирали з собою при переїзді. Сьогодні у світі до власників повертаються картини, викрадені нацистами у євреїв під час Голокосту. Обговорюють повернення цінних знахідок з найкращих музеїв Європи у музеї колись колонізованих Індії та країн Африки. Чи є шанси повернути в Україну скарби, які століттями вивозили на територію Росії до моменту проголошення Україною незалежності?
Денис Яшний, науковець, провідний науковий співробітник Національного заповідника Києво-Печерська лавра, відповідає, що юридично немає, адже значна частина території України на час вивезення цінностей була спочатку у складі Російської імперії, а пізніше Совєтського Союзу. Але від культуртригера додамо, що світ стрімко змінюється, усвідомлюючи руйнівну силу імперії, і тому в новому світовому порядку деколонізаційні рухи мусять бути впливовішими, зокрема і в правовій площині. Але поїхали далі. Навіть якщо уявити, що розмова про повернення таки розпочнеться в контексті сучасної деколонізації Росії, то чи готова Україна надати повний перелік цінностей, на які претендує? Масштаби вивезеного до Росії впродовж століть неможливо осягнути. Це і унікальні археологічні знахідки, і рукописи, і стародруки, і мистецькі твори, і старожитності, і зброя. Імовірно, йдеться про сотні і сотні тисяч експонатів. Єдиного реєстру музейних цінностей, викрадених Росією в Україні від дві тисячі чотирнадцятого року і досі немає. Судячи з публічних заяв, Мінкульт якусь роботу здійснює, але її результати поки що невідомі. Є окремі свідчення про окремі ініціативи з відстеження слідів окремих експонатів з окремих регіонів, але єдиної цілісної картини досі немає. Щоб знайти у Росії музейні предмети, які походять з України, автори текстів вирішили дослідити російські музейні фонди. На зображенні, яке ми дуже радимо після перегляду відео перевірити власноруч, представлено близько шести з ста десяти тисяч вивезених експонатів. Більшість знахідок – частини кераміки, знарядь праці тощо, але є й чимало коштовностей із золота, срібла і дорогоцінних каменів. Також там докладно прописано, як команда текстів шукала всі ці коштовності та просто цінності. В історичному музеї помітно багато експонатів з Михайлівського Золотоверхого монастиря, понад тисячу предметів, датованих одинадцятим-дев'ятнадцятим століттями. З острова Березань у Чорному морі, Миколаївщина, з давніх поселень поблизу сіл Аксютинці на Полтавщині, Гінці на Харківщині, поселень і курганів поблизу річок Дністра на Буковині, Дніпра на півдні Київщини та нижче по течії, неподалік Мелітополя, а також у Криму. Якщо дивитися за датуванням, то експонати українського походження в цьому музеї можна умовно поділити на три найбільші групи, приблизно по двадцять тисяч у кожній. Від давніх часів до першого тисячоліття до нашої ери – палеоліт, мезоліт, неоліт, енеоліт, бронзовий вік, скіфсько-сарматська епоха і античність, що частково збігаються в часі, сьоме століття до нашої ери, шосте століття нашої, і період Русі, десяте-тринадцяте століття.
У каталозі Ермітажу є також дані про те, коли знахідки потрапили до музею. Судячи з цих даних, тисячі знахідок потрапляли до Росії в радянський час, ще сотні вже за незалежності України, наприклад, сто сорок п'ять одиниць Солхату, Старий Крим, у двотисячному році. Є десятки знахідок, датованих дванадцятим століттям з розкопок у містечках Галич та Звенигород на заході України, які внесено в реєстри у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Можливо, їх вивезли раніше, і тут йдеться лише про дату реєстрації у музеї. А може, російські музеї викупили їх у чорних археологів. Це потрібно досліджувати окремо. Досліджуючи онлайн-архіви Ермітажу, автори текстів помітили певну закономірність. У багатьох цінних предметів, що походять з України, не вказано ні місця знахідки, ні назви археологічної пам'ятки. Наприклад, лише один експонат з кургану Куль-Оба неподалік Керчі має заповнений розділ «Археологічний пам'ятник». Натомість найцінніші знахідки з цього кургану можна відстежити лише через інвентарний номер і назву музейної колекції. Порівняйте на цих ілюстративних матеріалах описи срібного рогу та золотих експонатів, що походять з кургану Куль-Оба в онлайн-каталозі Ермітажу. Тут вказано назву археологічної пам'ятки й колекції. Інвентарний номер починається на ка о, тобто Куль-Оба. А тепер зверніть увагу на описи інших предметів з такими самими літерами в інвентарному номері. Сосуд круглодонний. Це насправді всесвітньо відомий унікальний електровий кубок із зображенням сцен життя скіфів. Розділи «Археологічний пам'ятник» та «Место находки» не заповнено, тому вони не відображаються. Такі самі букви є також в інвентарних номерах золотих сережок на цьому фото. Варто припустити, що цифри після букв можуть означати порядковий номер експоната, що походить з певної археологічної пам'ятки. Саме за цим кодом в інвентарному номері дослідники відшукали експонати з Куль-Оби в колекції поміж інших. Схожа закономірність повторюється і щодо інших експонатів та колекцій. Наприклад, золоті сережки, знайдені під час розкопок античного міста Німфей на мисі Ак-Бурун у Криму поблизу сучасної Керчі. Про походження знахідки свідчить лише назва колекції та інвентарний номер. Перстень з Перещепинського скарбу, надзвичайно багатої на коштовності знахідки біля села Мала Перещепина на Полтавщині, ідентифікувати вже важче. Не вказано ні місця знахідки, ні археологічної пам'ятки. Але дослідники також звернули увагу на інвентарний номер тисяча дев'ятсот тридцять сто вісімдесят сім і знайшли у скачаному онлайн-каталозі експонат з таким самим номером, проте з іншим фото. Із цього знімка вже зрозуміло, що це той самий перстень з Перещепинського скарбу з Полтавщини.
У відкритому онлайн-каталозі є буквально ще штук шість експонатів, інвентарний номер яких також починається на тисяча дев'ятсот тридцять, і в розділі «Археологічний пам'ятник» вказано «Перещепінський клад». Це не найцінніші знахідки з цього скарбу, хоча насправді їх значно, значно більше. Скарб, знайдений біля села Мала Перещепина на Полтавщині у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, був найбагатшим за всю історію Російської імперії. Його відразу ж вивезли до Санкт-Петербурга, і він повністю зберігається в Ермітажі. Український науковець Сергій Кот у своїй монографії згадує, що лише предмети з коштовних матеріалів сумарно там важили понад сімдесят кілограмів, двадцять кілограмів золота, п'ятдесят кілограмів срібла. Найвідоміша знахідка – висока, сорок вісім з половиною сантиметра, позолочена срібна візантійська амфора з ручками у вигляді дельфінів вагою майже вісім кілограмів. Також там знайшли сімнадцять золотих і дев'ятнадцять срібних посудин візантійського, іранського і кочівницького походження, срібну тацю з дном, оздобленим величезною монограмою Христа, золотий скіпетр та багато, багато іншого. Полтавському губернаторові за скарб надіслали сорок п'ять тисяч рублів, половину з яких він мав віддати Перещепинському сільському товариству, а другу – хлопчакам, які його знайшли. До речі, пізніше родину одного з тих хлопчаків розкуркулили у тисяча дев'ятсот тридцятих. Така сама доля була і з експонатами з кургану Куль-Оба в Ермітажі. У статті на сайті було сказано, що основну частину багатої колекції, якою імператор Ніколай Перший був чрезвычайно доволен, зберігають саме тут. Лише золотих бляшок з цього кургану вісімсот двадцять вісім одиниць. В онлайн-каталозі Ермітажу автори дослідження виявили тільки півтора десятка експонатів. Ще п'ятдесят вісім, здебільшого золоті бляшки, виявилися у Державному історичному музеї. Мальгунівський скарб з кургану Лита могила налічував десятки цінних предметів. У Луговій могилі знайшли сотні золотих прикрас. В онлайн-каталогах є лише по кілька предметів з цих пам'яток. З царського скіфського кургану Огуз поблизу села Нижні Сірогози на Херсонщині в онлайн-каталозі Ермітажу є лише три срібні предмети, хоча в описі скарбу йдеться також про десяток знайдених золотих бляшок. Наївно було б сподіватися, що росіяни викладатимуть у відкритий доступ, тобто в загальнодоступні музейні онлайн-каталоги, все, що мають, особливо зважаючи на їхню любов до приховування та на розмови в Україні про деколонізацію. Імовірно, схожих прийомів приховування є іще чимало, і їх не просто виявити у величезних масивах навіть тих даних, які доступні. До російських музеїв потрапили усі найцінніші скіфські, слав'янські та давньоруські старожитності, виявлені у Криму, на Київщині, Полтавщині, Катеринославщині, Чернігівщині та інших регіонах України.
У другій половині дев'ятнадцятого століття на території України був бум археологічних розкопок, справжня золота лихоманка, що почалася зі створення у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році археологічної комісії, яка координувала цю діяльність і спрямовувала найцінніші знахідки до Ермітажу. В Ермітажі, наприклад, є окрема колекція «Пам'ятники Придніпров'я» в категорії «Предмети археології», де представлено три тисячі дев'ятсот тринадцять експонатів, вивезених з України. Саме тоді, у тисяча сімсот шістдесят четвертому році, Катерина Огидна створила в Санкт-Петербурзі Ермітаж, і новий музей почали активно наповнювати. В Ермітажі склалася єдина у світі за повнотою та художньою цінністю колекція скіфо-сарматських старожитностей. Серед них центральне місце посіли першокласні золоті речі з курганів скіфської та сарматської знаті, таких як Келермес і Ульський, Солоха, Чортомлик та Олександрополь, Хохлач, Новочеркаський скарб та багато інших. Це цитата з книжки «Історія Ермітажа», у якій Солоха, Чортомлик і Олександрополь – кургани на території України. Частину знахідок у тисяча дев'ятсот тридцять другому році повернули з Росії. Наприклад, в Україну повернулася більшість знахідок з Олександропільського кургану, але найцінніші і досі там. З одного боку, російська влада, вивозячи знахідки з України до Москви і Петербурга, нібито вберегла їх від розкрадання і розпорошення у приватних колекціях. А з іншого, українські ініціативи щодо створення локальних музеїв і здійснення наукових досліджень усіляко блокували. Державне фінансування, щоб, наприклад, викуповувати цінні знахідки в місцевих чорних копачів, могли мати лише російські музеї. Іноді українські вчені, музейні працівники та видатні колекціонери-меценати змушені були виступати посередниками між продавцями і музеями Москви та Петербургу, переконуючи їх у доцільності придбати пам'ятники. Відомий меценат Богдан Ханенко свого часу безуспішно переконував музейників Ермітажу купити прямокутну золоту платівку, прикрашену смарагдами, яку знайшли на Полтавщині. Пам'ятку не придбали, і вона безслідно зникла. Сергій Кот пише у своїй монографії: за всі роки панування над Україною російський уряд не створив на її території жодного державного музею. Такі музеї виникали лише стараннями меценатів і коштом громадськості, неодноразово зустрічаючи протидію офіційної влади. Коли у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році наукові та культурні діячі Києва порушили питання про організацію в місті музею, на поданій доповідній записці київський генерал-губернатор наклав резолюцію.
За відомостями, зібраними по губерніях, в установі подібного роду потреби немає. Водночас товариствам, комітетам і комісіям, які працювали, нав'язували русифікаторську концепцію діяльності. Їхню роботу обмежували. Наприклад, полтавський генерал-губернатор заборонив місцевій архівній комісії здійснити заплановану широку програму обстеження пам'яток старовини та мистецтва на теренах губернії. Чернігівський цивільний губернатор розігнав непевний склад Чернігівської вченої губернської архівної комісії, яка, за словами її активного члена Михайла Коцюбинського, дійшла висновку про необхідність вивчення пам'яток української художньої творчості в їх історичному зв'язку і наступності. У час ес ер ес ер грабунок тривав. Українську історичну спадщину вивозили з України до Росії під різними приводами. Вилучення цінних знахідок і коштовностей з музеїв і приватних колекцій, а також з монастирів і храмів для подальшого перепродажу за кордон та зберігання в російських музеях у двадцятих-тридцятих роках, участь у всесоюзних виставках, з яких експонати, якщо й поверталися, то зі скрипом і скандалами, евакуація під час Другої світової війни і розпорошення між російськими музеями, викрадення нацистами і повернення після закінчення війни, але вже до музеїв Москви і Ленінграда, археологічні розкопки всесоюзного значення, внаслідок яких найцінніші знахідки знову-таки везли до Росії. За тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — двадцять третій роки більшовиками з контрольованих територій було вилучено не менше ніж десять мільйонів пам'яток історії та культури, предметів побуту на суму в десять мільярдів рублів за курсом тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Лише в Києві в тисяча дев'ятсот двадцять другому році було поставлено на облік та вилучено сто п'ятдесят приватних зібрань, понад двісті тисяч предметів старовини та мистецтва на суму близько одного мільярду карбованців у цінах тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Це приблизна вартість усього золотого запасу царської Росії, пише Сергій Кот. Реституція – процедура повернення культурних цінностей. Певні зусилля в цьому напрямі Україна докладала і за гетьмана Скоропадського у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, і дещо робила навіть у совєтський час, і намагалася організувати системну роботу після відновлення незалежності. Але щоб продемонструвати настрої російської наукової спільноти, наведемо один описаний Сергієм Котом епізод з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих, коли в Україні недовго працювала спеціальна комісія з питань реституції втрачених цінностей. Отже, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Очільники держав-членів ес ен де щойно підписали в Мінську угоду про повернення культурних та історичних цінностей державам їхнього походження. Російська преса вибухнула обуренням. Газета «Культура» вийшла із заголовком «Дележу культуры нет.
Парламент защищает духовные ценности России. Історик Дмитрій Ліхачов, якого тоді вважали демократом та лібералом, назвав цю угоду катастрофою, рівною якій в нашому мистецтві не було. Вона загрожує розривом єдиного культурного простору і перетворенням країн співдружності на провінційні держави, обіцяє хаос і культурні втрати в багатьох державах. Ще одна яскрава його цитата. Якщо все українське зосередити в Україні, воно перестане бути відомим людям, які там не можуть побувати. Те, що пам'ятники знаходяться поза країною, збільшує їх значення. Ось ще цитата з цієї ж статті. Господи, невже всі ці наруги відбудуться з Ермітажем чи Третьяковкою? Можна ділити нафту, ковбасу і навіть території, але культура неподільна. Панове, дайте спокій культурі. Обурено бризкав чорнилом мистецтвознавець Вадім Палєвой. Критика не вщухала навіть після того, як Росія вийшла з цієї угоди, не виконавши зобов'язань. Ну і як, скаже хтось після цього, що русські коли-небудь виправляться у своєму імперстві? А як ви, до речі, вважаєте, чи вдасться таки Україні колись повернути свої скарби? І якщо так, то яким чином? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім-усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Buy Me a Coffee, Патреон і номери карток для разової підтримки є в описі до відео. І при цьому закликаємо вас також ставити вподобайки цьому відео і поширювати цю надзвичайно важливу інформацію серед друзів, знайомих, ну і всіх, кого ви вважаєте за потрібне. Ну і на завершення до чудових ілюстрацій текстів. Розповімо за ними кілька історій про українські історичні пам'ятки, з яких цінності було вивезено до Росії у вісімнадцятому, на початку двадцятого століття. Лита могила. У скіфському кургані Червона або Лита могила сьомого століття до нашої ери на глибині двох метрів під кам'яними плитами знайшли залізний меч з окутим золотим руків'ям і вкритими золотою платівкою дерев'яними піхвами, золоту діадему, сімнадцять масивних золотих пластин із зображенням орла з петлями на звороті, пластинку із зображенням мавп і птахів, бронзову застібку з головами левів на кінцях, сорок бронзових наконечників стріл та інше. Лита могила – єдиний відомий нині скіфський царський курган того часу у північному Причорномор'ї. Виявлені речі, які згодом назвали Мельгуновський скарб, подарували імператриці Катерині Огидній. Найцінніші увійшли до колекції російських музеїв, зокрема й до Ермітажу. Херсонес Таврійський.
Розкопки Херсонесу, античного міста держави в Криму, нині внесене до світової спадщини ЮНЕСКО, почалися з ініціативи російського князя Григорія Потьомкіна у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, щоб перевірити відомості про хрещення там князя Володимира Великого. Руїни продовжили досліджувати в тисяча вісімсот двадцять сьомому році, а систематично розкопувати взялися у тисяча вісімсот сімдесят шостому. Серед знахідок залишки фортифікаційних споруд, різноманітних будівель, церков, театрів, поховання з багатими прикрасами. Найцінніше вивозили до Москви і Петербурга. Так відбувалося і в радянські часи, і під час новітньої окупації Криму Росією. Також тривають розкопки і забудова. Куль-Оба – одне з найбагатших скіфських поховань, відкрите випадково. Російські військові в Криму шукали місце видобутку каменю для будівництва собі житла і натрапили на курган, датований четвертим століттям до нашої ери, розташований поблизу Керчі. У гробниці було знайдено поховання царя, цариці і слуги. Найвідоміша знахідка з цього кургану – електровий кубок, тобто велика золота чаша, зберігається в Державному Ермітажі, як і інші знахідки, зброя та численні золоті прикраси. Деякі знахідки перебувають у Російському історичному музеї. Частину скарбів було розграбовано під час розкопок. Олександропільський курган, Лугова могила. Один з найбільших царських курганів Північного Причорномор'я, датований шостим-третім століттями до нашої ери, розташований поблизу села Олександропіль на Дніпропетровщині. Серед знахідок до семисот золотих прикрас, коштовна збруя для чотирнадцяти коней, срібний посуд, золоті прикраси для возів, бронзові фігурки, срібний черпак. Більшість знахідок повернули до України у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Чортомлик і Огуз – дві гробниці скіфських царів. Чортомлик – великий скіфський курган, датований четвертим століттям до нашої ери, розташований за двадцять два кілометри на північний захід від Нікополя. Його розкопувала експедиція Імператорської археологічної комісії під керівництвом російського археолога Івана Забєліна, який досліджував також чимало інших курганів у тодішній Катеринославській губернії, сучасна Дніпропетровська область. Найцінніша знахідка у Чортомлику – срібна ваза амфора із зображенням скіфів, що приборкують диких коней. Нині перебуває в Ермітажі, як і інші золоті прикраси, знайдені під час розкопок. Німфей – античне місто поблизу Керчі, датовано п'ятим століттям до нашої ери, початком четвертого століття до нашої ери. Уперше його почали розкопувати члени Імператорської археологічної комісії, пізніше з археологічної експедиції Ермітажу.
Розкопки тривали у совєтський час і тривають досі, після окупації Криму Росією. Нині в онлайн-колекції Ермітажу є кілька тисяч експонатів, знайдених у Німфеї. Це посуд, статуетки, фрагменти предметів побуту тощо. Солоха. Візитівкою скіфського кургану четвертого століття до нашої ери поблизу села Велика Знам'янка на території сучасної Запорізької області України став Золотий гребінь. Разом з іншими знахідками – шолом, золоті прикраси, їх передали до Ермітажу. Бородінський скарб. Скарб випадково знайшов німецький колоніст, який розкопав давній курган у пошуках каменю для будівництва. Найвідоміші знахідки – інкрустований золотом срібний кинжал і фібула, застібка для одягу, срібна навершя списів, чотири нефритові інкрустовані золотом сокири, три кам'яні булави, дві бронзові пластини. Загалом скарб налічував сімнадцять предметів, датованих другим століттям до нашої ери. У наукових статтях йдеться про те, що скарб є історичною пам'яткою світового значення, оскільки є зв'язковою ланкою поміж пам'ятниками бронзового віку Середземномор'я та майже всієї Євразії. Зберігається в Російському історичному музеї в Москві. А я тим часом нагадую, що у фонду «Кому шо треба», який ми із друзями створили в перші дні повномасштабного вторгнення, триває дуже важливий збір на рації для львівського Т Р О. Ось тут десь ку ар-код, а в описі до відео є посилання на збір. Щиро дякуємо вам за вашу підтримку.